Притулок це вузькоспеціалізована послуга для постраждалих від домашнього насильства, яка, окрім безпечного простору, передбачає отримання психосоціальної підтримки, первинної юридичної допомоги, інформаційної допомоги, перенаправлення до інших надавачів послуг. Такі притулки дозволяють постраждалим спланувати свої подальші кроки, щоб розпочати нове життя. У притулку жінка має можливість отримати безпечне і комфортне місце перебування, у тому числі з дітьми, комплексну соціальну та психологічну допомогу, доступ до життєво необхідних соціальних, медичних та юридичних послуг у населеному пункті, де розташований притулок, соціальний супровід, за потребою допомогу від інших фахівців, що здійснюється у тісній співпраці з фахівцями структурних підрозділів праці і соціальної політики, медичних закладів, підрозділів поліції. Типовий склад спеціалістів, які надають послуги у притулку: менеджер, керівник, чергові соціальні працівники, чотири особи, психолог. Особливості роботи: цілодобовий режим. Послуги надаються жінкам на безоплатній основі. Діяльність здійснюється без розголошення інформації про місцезнаходження і без розміщення вивіски на приміщенні, в якому знаходиться притулок. У дев'яти притулках, створених за підтримки U N F P A, Фонду ООН у галузі народонаселення, отримали комплексні послуги та безпечний простір понад тисяча двісті п'ятдесят постраждалих, серед яких жінки та діти. Частина притулків вже отримала фінансування з місцевих бюджетів. За міжнародними стандартами на кожні десять тисяч населення має бути одне родинне місце в притулку.